Добрий день! Наша сьогоднішня тема – одноклітинні еукаріоти. Евглена зелена – це вільноживучий організм, що мешкає в калюжах і ставках. Форма тіла евглени видовжена, передній кінець тіла тварини звужений і притуплений, а задній розширений і загострений. У передній частині клітини є один джгутик, а біля джгутика розташовані скоротлива вакуоля, яка виводить надлишок води з організму, і яскраво-червоне світлочутливе вічко або стигма, яка бере участь у сприйнятті світла. Ближче до задньої частини клітини розташовується ядро. У цитоплазмі евглени міститься близько 20 хлоропластів, хроматофорів, заповнених хлорофілом. Це забезпечує її здатність до фотосинтезу. Евглени завжди пливуть до освітленої частини водойми, де є найсприятливіші умови для фотосинтезу. Евглена здатна змінювати свій характер харчування залежно від умов довкілля. На світлі вона харчується автотрофно, фотосинтезує, а в темряві гетеротрофно, поїдає частинки органічних речовин, дрібних тварин, одноклітинні водорості. Такий тип харчування називається міксотрофний. Для дихання евглена використовує кисень, який надходить у її клітину через поверхню тіла із води. Надлишок води з організму виводить скоротлива вакуоля, розташована біля основи джгутика. Так регулюється тиск всередині клітини. Евглена зелена розмножується безстатево, поділом клітини. Спочатку утворюється два ядра, потім формуються два джгутики, дві скоротливі вакуолі і два вічка. А далі удовж всього тіла з'являється продовжна борозда, яка поступово ділить клітину навпіл. Значення евглени для природи. Вона збагачує водойму киснем, який утворює в процесі фотосинтезу, є джерелом живлення для різноманітних мешканців водойм, виступає індикатором забруднення води. Чим більше одноклітинних у водоймі, тим більше вона забруднена органічними речовинами. Інший представник одноклітинних – амеба протея. Це вільноживучий вид, поширений у прісній воді, канав, боліт, невеликих ставків. Розміри її до 0,5 мм. Форма тіла непостійна. Зверніть увагу на будову амеби. Клітина амеби вкрита лише клітинною мембраною. У цитоплазмі майже по центру розташоване ядро. Є скоротлива і травні вакуолі.
Під мікроскопом видно, що амеба звичайна утворює псевдоподії, в яких переливається цитоплазма тварини. Пересуваючись, амеба наштовхується на різні дрібні об'єкти, одноклітинні водорості, бактерії. Якщо об'єкт малий, амеба обтікає його з усіх боків, і він разом з невеликою кількістю води виявляється всередині цитоплазми. Таким чином утворюються травні вакуолі, всередину яких надходять травні ферменти і відбувається внутрішньоклітинне травлення. Рідкі продукти травлення всмоктуються, а вакуоля з неперетравленими рештками їжі підходить до поверхні тіла і вони викидаються назовні. Спосіб захоплення їжі – фагоцитоз. Це спосіб живлення шляхом активного захоплення часток їжі з подальшим їх перетравленням у цитоплазмі. Крім травних вакуолів, в тілі амеби міститься й так звана скоротлива вакуоля. Це міхурець, який збільшується в міру надходження в нього продуктів обміну і води, і, досягнувши певного розміру, виштовхує свій вміст назовні. Скоротлива вакуоля, крім осмотичної регуляції, частково виконує і видільну функцію. У амеби звичайної є велике ядро, розміщене приблизно в центрі тіла тварини. Розмножуються амеби поділом. При цьому спочатку ядро, а потім цитоплазма поділяється надвоє. Нові дочірні особини починають рухатися, живитися і швидко досягають розмірів материнської амеби. Вільноживучі амеби за несприятливих умов вкриваються подвійною оболонкою білкової природи, утворюючи цисту. Значення амеби в природі і житті людини. Амеба – важлива частина екологічної системи. Вона очищає воду від надмірного бактеріального забруднення, поглинаючи бактерії. У свою чергу, в харчовому ланцюжку амеба сама служить кормом для багатьох маленьких риб і комах. Має свою користь амеба й для науки. Вчені проводять над нею чисельні досліди і дослідження. Морські одноклітинні форамініфери або черепашкові амеби мешкають у товщі солоної води морів та океанів. Вони мають дивовижну здатність накопичувати у своєму організмі кальцій-карбонат. З цієї речовини складається вапняк, крейда, мармур. З нього утворюються раковини, що захищають клітину ззовні від навколишнього середовища. Черепашка пронизана чисельними дрібними порами і має великий отвір – устя. Крізь пори і устя виходять тоненькі псевдоподії, які галузяться і в певній мірі зливаються між собою. Так утворюється ловча сітка. Ці псевдоподії забезпечують рух і травлення. Розмножується вона як нестатевим, так і статевим способом. При цьому спостерігається явище чергування відповідних поколінь. За тривалий час раковини форамініфер утворили майже третину вапнякових відкладень на дні океанів. Дякую за увагу! До зустрічі!